Всім добрий ранок. MyCamping, п'ята ранку, трохи на шосту. Кава, рушник, гарний настрій. Зараз будемо з вами загартовуватись. Загартовуватись. На вулиці плюс вісім. Не холодно, але в принципі і не спекотно. Фух. Всім бажаю міцного здоров'я. В мене все про кемпінг, все про туризм, дуже багато оглядів туристичного спорядження. Всю інформацію, промокоди, знижки, де придбати, де подивитись мої відео, YouTube, Instagram, Telegram, все знайдете в шапках профілю моїх соціальних мереж. Бережіть себе, сказав, міцного здоров'я сказав. Не затягую. Ух. Так. Шапку забув, не взяв. От шапку можна було б взяти. Кави. Ой. Всім гарного дня. Бережіть себе. MyCamping. Побачимось.